Так, ось так виглядає. Дорогесенькі мої, я вже попробувала. Сідаю я ось тут. Я вже попробувала. Так, скажу вам дефект, який ви зразу можете замітити перше, ніж їсти. Має бути трошки зелена капуста. От тонесенькі листки зеленої капусти. Так? Бульба ми бачимо. Бульба де є? Ось бульба є. Оце, ні, це капуста. Що в мене? Бульба розварилася, бульба має бути кусочками. Бульба є, але її не видно. Так, що я хотіла сказати? Зараз я буду пробувати. І зараз вам скажу. Воно вже якраз такої гарної. Не треба їсти таке дуже кип'яток, горяче, тому що, самі знаєте, сири, і це все, воно не має смаку, якщо ви будете такий кип'яток їсти. Я дуже не люблю, як люди варять, печуть і пробують такий кип'яток, і кричать, що це кип'яток, і я не люблю такого їсти. Я люблю все кімнатної температури, щоб було. Капусточка, бачите? Капусти не аж так дуже багато не видно. Я думала, що її буде багато більше видно. Пробую. Угу. Дуже добре. Капуста зварилася добре, бо я переживала, що тут є такі великі листки капусти. Бачите, тут, де той стовбур в капусті, як він називається, центральна частина, як листок має капусти. Він такий був грубий трошки, затвердий. Я боялася, що воно буде хрупати. Що буде хрупати так якби під зубами, буде таке тверденьке. Зварилося дуже добре. Капуста не розварена, така, як має бути. Пробую ще раз. Ідеально. Має ось так тягнутися, бачите, отак. Такі сири мають тягнутися. Попала сальвія. Сальвія з маслом дуже-дуже смачно. У нас номер один. У нас навіть, якщо ви берете, наприклад, оті самі вареники з бульби, там, з рікоттою, і ціна та сама може стояти, що соус з м'ясом, наприклад, де з м'ясом, помідори, м'ясо, і сальвія, і бурро одна й та сама ціна. Тому що у нас навіть більше люди люблять сальвію і бурро їсти, і масло. Дуже смачно. Може бути дефект. Не чути того запаху, знаєте, такого запаху тих сирів, таких згорів. Бо я дала дійсно менше сирів. Треба дати більше сирів, щоб воно так більше травами пахло. Навіть можна дати більше сальвії. Ну, звичайно, масла я замало дала. Я дала 100 грам масла, вибачте мені, 100 грам масла, там було написано 200. На одному рецептові було 200 написано, а на другому було написано 150. Ну, хоча б 150 грам масла. У мене того масла, напевне, було бідно, може, десь 80 грам. Але я дала отак просто одну ложечку олії, що так зверху дала. І основне, щоб ви не Не відсіджували ту юшку, щоб воно таке, маєте, бачите, таке було кремозо. Ось так. Воно все тягнеться, бачите, ось так, воно не розварене, ось так тягнеться все. Дивіться, як воно гарно виглядає, ви здивуєте своїх, ви просто тихо-тихо своїм чоловікам зваріть отаке. Я не знаю, чи це могло би бути в Україні таке зварити, тому що треба, я не знаю, чи ви знайдете таке, от, але то має бути такий, знаєте, продукт, ті мають бути оригінальні. Не розварено. Все так, як в ресторані. Я маю на увазі, просто я не люблю, як то тако, я вам так, я не люблю, як то хтось так вилкою по тарілці вузає, я не люблю. Але я вам хочу показати, як воно є, щоб воно не було таке, знаєте, дивіться, отаке, щоб воно було, отаке кремове. О, кремове, кремове, дорогенькі мої, щоб воно так все, ось так, бо бачите, тягнулося, оці сири, щоб вони тягнулися. Ви не переживайте, що то смачне, що воно не там якесь воно може не смачне виглядає, воно дуже смачне. Ви тільки представте собі, що я там дала, які сири, яке масло, як воно пахне це все. І дуже дві бульби більше не треба, абсолютно більше бульби не треба. Капусту я люблю, я буду це дуже часто готувати, і це мій просто piatto forte. Зараз я вам ще покажу, я не думала показувати, мій компаньон вже доїдає. Але я вам покажу зараз, скільки в мене ще залишилося. Бачите, я тут вже дещо помила, поскладала. Дивіться, скільки в мене ще залишилося на завтра. Я вам хочу показати, скільки ми в тарілці взяли і скільки ще залишилося. Залишилося ще дві хороших порції на завтра. Так, як я сказала, то або на... Ми вже нічого не будемо їсти, ви не забувайте. Тому що оця тарілка, ми отак гарно поїли багато, ми зараз виходимо, ми навіть не п'ємо ніякого алкоголю, ні нічого. Ми зараз йдемо, виходимо і йдемо sette trenta здавати, це доход, твій дохід. Що він заробив, що я, платити оті податки, як то кажуть, той дохід. І ми на четверту годину вже маємо бути там. І дивіться, бачите, скільки ще залишилося? Мені то я одною рукою я не можу, але я отак, бачите, як воно виглядає. От. Тут навіть на, якщо ви хочете, воно навіть на 6 чоловік буде, якщо ви ще щось на друге будете їсти, бо це в нас перше називається. Це в нас перше, на друге це макарон, на друге це є м'ясо з овочами якимось. Бачите, ось так воно виглядає. І у мене така ложка величезна, ложка, якою я набираю, воно навіть на 6 чоловік буде. Але так як ми їмо тільки, бо ми любимо один раз добре поїсти тільки того, бачите, капуста є багато, дуже воно сильно смачне. Робіть з пекоріно, мішайте різні сири, але не один сир. Робіть з пекоріно таке, щоб, знаєте, щоб запах такий сильний мав був. Але пекоріно має бути не сильно stagionato, а таке наполовину. І купіть фонтіну, і такий сир, щоб розійшовся. Все, ми спішимо, я йду доїдати, і вам смачного, дорогенькі мої, якщо ви дивитеся. Дякую, що ви підписалися на мій канал, дякую, що ви ставите лайк, і до зустрічі. З вами була Анна зі Львова. Це моя панорама з вікна. Миру, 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 якнайскоріше.
Caffè, caffè dopo. Prima sempre acqua, vero?
Non dipende, ognuno ha la sua teoria. Per me va bene un pochino dopo, un pochino prima, un pochino dopo.
Ah.
Però al sud Italia ci sono loro quelli proprio, Nì, <laughs> nì, quello è soggettivo.
Sì, sì, che capiscono di più, dicono? Sì.
Che loro dicono che l'acqua serve per pulire la bocca.
Sì, acqua serve per pulire la bocca.
Però se uno prende il caffè amaro rimane ugualmente il gusto, anche se beve l'acqua, anche dopo.
Ah, io dopo, infatti, dopo non voglio, dopo caffè, prendere acqua, non mi va.
A me sì.
A me piace questo amaro che rimane.
Bene, bene. Poi questo è un buon caffè, eh.
Assaggia freddo?
Sì.
Bene. È buono, schiuma bellissima, molto cremosa schiuma viene.
È persistente più che, perché altri tipi di caffè hanno una schiuma più alta.
Macchinetta. Ah.
Questo è sottile ma persistente.
Vedo, vedo, proprio, sì, proprio, sì, sì, alta qualità.
Questo è un buon gusto, a mio parere. È un
Anche granita fate qua?
È crema di caffè questa.
Ah, Crema di caffè.
È buona. Noi facciamo anche tanti caffè con la cremina sopra, che è fredda, quindi smorza. Ora non è tanto caldo, però d'estate, insomma, smorza il caldo del caffè.
Buonissimo, grazie. Bello questo bar, è rinnovato, vero? Avete
5 anni. Sì.
Molto moderno, molto. Bisogna ritornare qua per prendere il caffè.
Siete in vacanza?
Eh? No, siamo. Ціни на цей жовтий кавун 99 за кілограм, а цей такий 1,30 майже. Йдемо щось купимо. А, entrata qua. Пам. Це що треба дезінфікувати ще. Йдемо в ПАМ. Чуть-чуть, не продукти купляти, просто дуже мало. Чуть-чуть, чуть-чуть. Яйця і дещо таке, дуже мало. Такі квіти по 90, 59 у нас гарбуз, 59. Дешеве. Цей бебі не вартує нічого, він тільки красивий і все, кінець на тому. От 1,30, який великий, гарний, можу взяти. Цей 99.
Andiamo? А? Так, візьмемо ми прошутто. Нам жіночка нарізає прошутто Ді Парма. Воно в оферті 1,79. Бачите? Пізніше ск'ячу хочу ще взяти. Дивіться, скільки в нас всього готового, ми цього ніколи-ніколи не купляємо. Це все невигідно нам купляти. Так, що ми взяли? <laughs> Ото, що ми в Швейцарії їли. 3,40 коштує дорого. Манго, не манго, авокадо взяли. Отаку взяли дві fior di latte. Яйця дорогі, як холера. <laughs> Взяли тільки чотири. Чертоза, оцей жовтий кавун взяли, і ми взяли манго, не манго, авокадо. Чотири авокадо ми взяли і лимони. Такі. Ось такі лимони ми взяли поки що. А, прошутто ми ще взяли. О, це скільки закоштує дорого. Прошутто ді Парма. Де ж воно є? Оферта коштує трошки менше, comunque 28 євро коштує uguale. Саме найдешевший цукор ось цей. Він 1,15. Взяла я, повидло я хочу робити. Скільки коштує? От пів кілограма в таких, от, як я з бару приношу. Бачите, в таких 1,55. Подивіться, скільки багато цукру. Так, я тут шукаю, щоб мені купити стевію, але тут такої нема натуральної стевії. Це щось таке мішане, я не знаю, я не пам'ятаю, яке краще. Це щось не дуже таке, чи оце взяти. Треба, коротше, читати. Треба читати. Один до одного. Це так само, як цукор. Бачите, солодке буде так само, як не є а стевія взагалі тут набагато солодша. Не знаю, яке брати мені. Може, це. Вибираємо ми шоколад і не знаємо, який вибрати. Дуже багато шоколаду тут є. І оцей дорогий. Ми, напевне, візьмемо ось цей 85. Хотіла взяти я, щоб було більше какао, ніж 85, і коштує 2,15. 90% какао 1,35 і 99 1,35. Можу взяти цей 99. Напевне, візьму цей. Ще є чи нема? 99.
Ай, ну, ще тут знайти, де він є. 90 візьмемо. Цю гірчицю взяти 51 знижка. А тут стільки, дивіться, сам цукор є. Карбоїдратів 16 і 11. Ви собі можете представити? Це цукор. Оця набагато менше. Тут тільки 2. Подивіться, скільки тут мало є. Я вже чуть не взяла. Треба завжди-завжди читати. О, де ж воно є? Ecco qua. Carboidrati, цукор 2,6. Ви бачите, яка різниця? Ужас, як це добре читати, що входить в склад. Це що таке є? Синапи. А, це всяке таке синапи. Коротше, не взяла. Вже остатня. Мій компаньон каже: "Бери, бери, остатня, дивися, дорога, коштувала 2,50, 50% знижка, сам цукор". Дякую, я цього не хочу. Ми вже купили, де то наше є? От. Ми купили, йдемо на касу. Один цукор купила, щоб для мармеляди за 1 євро. Дивіться, 1 євро коштує, йолки-палки, яке воно дешеве. Що то взяти за 1 євро? То піпець, як воно дешево. Зараз візьму. 1 євро, ви тільки гляньте. Люди не бачать. Зв'язане з літом 40% знижка. Коштувало 30 і зараз платите 40% знижка. 50% знижка. Все, що хочете. Всякі такі дурниці. А це дуже якісний магазин. Коштував 20 євро і за 10 вам таку черепаху дадуть. Ось яка риба. Цікаво. 30 євро. З 30 15. Дуже цікаво, гарно. Красиві квіти, зовсім так, як це не китайські, зовсім зовсім натуральні. 4,50. Одна квітка 4,50, ось така. Що тут можна ще таке купити? Отаку ягідку 4,50. 4, легенька досить. Коштувала 15 і 40% знижка.
О, які горнятка. Коштували 10, 40% знижка. Щось можна вибрати. Що я кажу своєму компаньйону: вибирай, що тобі подобається, зараз я куплю. <laughs> Він каже: difficile, difficile. Він не може нічого вибрати. Він не знає, що йому потрібно. От горнятко. Було би красиве, якби воно було інакшої форми. Отаке 50% я, звичайно, не куплю. Таке пряме, воно мені не подобається. Все, то, що просте таке, от, мені не подобається. Центр це. Це наша центральна церква дому. А ми йдемо такою гарненькою вуличкою, зеленою-зеленою. Я тут вже, мій компаньйон купив майку таку темно-синього кольору, така, знаєте, дуже така елеганте. Такий котон 100%. Пізніше вам покажу. Лавочка, можна посидіти гарно. Я дуже цю вуличку люблю. Всякі такі магазини вже закриті. Дуже багато всього 50% знижка. Аутлет Полі. Все, ціна наполовину. 50% знижка, дуже всього багато гарного.
Ma dai, scherzavo.
Скільки тих на руці має жінка, як красиво. Продавщиця цього магазину. Як тут красиво. От, а чому в мене тут нічого нема? Ну чому нема нічого? А мені так подобається. Я вам покажу, скільки я заплатила за майку. Зараз. Такі квіти гарні, зелені, зелені. Як продавщиця любить свій магазин, бачите? Люди доглядають квіти. Угу. Таку майку ми купили, 60% знижка. Коштувала 49, ми заплатили 19,50. Дуже елегантна, такого темного кольору. Fai vedere, amore.
Це один колір такий, ну, я вдома вам покажу. Він такий, знаєте, темно-темно-синій. І котон, ось такий котон, ви такий котон ще не бачите, стопроцентний котон, такий, що світиться. Як вам показати зблизька, бачите? Вона темно-темно-синя, дуже темно-синя, бачите, як світиться, бачите, як пропускає повітря. Дуже-дуже тонесенький котон. Він темно-синій, чомусь воно мені тут дає такий колір негарний. Це дуже елегантний. Самий вишуканий колір, дорогенькі мої, це є темно-синій. Не чорний, так як колись в Італії говорили. Не чорне, а темно-синій. І навіть до білих штанів такий темно-синій дуже підходить. Це історичний центр у нас, так як у Львові площа Ринок, де колись був базар такий. Йогурти тут треба буде піти колись і купити. Ми вже тут їли один раз. Треба буде колись піти. Зараз ні, бо зараз йдемо додому їсти, не хочемо нічого. Coin casa ми не купили нічого, тому що нічого такого, знаєте, щоб мені дало емоції, не цей, нічого ми не знайшли. Таке, знаєте, щоб і було 50% знижка, і якісь емоції, щоб, знаєте, таке от, щоб зробити афари, нічого воно мені не вийшло. Йдемо додому їсти. Це що таке красиве є? Якийсь <laughs> такий скопіювали будинок. І тут всякі сумки, які ви хочете. 30% знижка, там мені не подобаються такі сумки. Червоні, от маєте на паспорт, на телефон, яка сумочка. Дуже красива, червона. І кишеньку тут ще має, і всередині. Скільки коштує, зараз подивимося. 17 євро. Коштувала 25, зараз 17. Всередині ще є? Ще одна? Нема, тільки одна кишеня всередині. Я думала, що дві кишені є, тільки одна. Але дуже красива, ну така, знаєте, красива, що сказати. Багато тут всяких сумок, багато всякої шкіри, і шкіра жовта, і темно така, і така, і ремені є. Дуже всього багато. Це, напевне, повна ціна тут. А всередину зайти, то можна і буде і отака 90, можна гарні вибрати що-небудь. Нема нікого, тому що 8 година, всі йдуть додому їсти. Італійці не так, як ви хочете. В любій годині. Вже от парасолю закрили. І тут 8 година, всі йдуть додому, і ми теж йдемо.